До речі, я тобі хотів сказати таку штучку цікаву про калькулятор, який у вас є по доставці. Дуже крута штука, тому що є люди, які рахують, наприклад, вчора, і у них дешевше FedEx, а рахують сьогодні, і вже дешевше, наприклад, UPS, там, або навпаки, да? Це космос, тому що якось воно автоматично у вас там все оновлюється, дуже круто. І не можна сказати, що я постійно працюю лише там з Новопоштою Global і UPS.
Так.
Ні, отак не можна робити, тому що ставки зміняться.
Це, да. 100%. Те, що ти говориш, от ми проводили теж вебінари і для своїх клієнтів, і для нових тих, хто цікавиться міжнародною доставкою. У нас була така дуже актуальна тема, це там 5 найтиповіших помилок в міжнародній доставці. І, власне, те, про що ти говориш, що, типу, я працюю тільки з Укрпоштою, чи я працюю тільки з НПГ. Це одна із таких великих помилок продавців, тому що люди просто впираються у звичне, не хочуть міняти свій підхід і на цьому втрачають кошти. Тому що, наприклад, ціна знизилась на UPS, на вашу вагу, ви не ходите це дивитися, або просто мені незвично, незручно, я відправлю як завжди. І ви на кожній доставці можете втрачати просто на рівному місці там $5 або $10. Тому це дійсно класна історія, те, про що ти говориш. І дійсно у нас ціни автоматично міняються, тому що в нас є повна API-інтеграція із цінами, які нам дають наші партнери. Це UPS, FedEx, NPG і так далі. І, власне, да, якщо в них там щось помінялося всередині, навіть якщо вони ще не встигли нас про це повідомити, і ми ще не встигли дати вам про це новину, да, тому що ми ще не знаємо, а в них на щось знизилась ціна, то ви це побачите і можете встигнути оформити, наприклад, якщо це якась акційна штука, а нам ще не дали інформацію. Таке буває іноді.
Угу.
Але, в принципі, зазвичай, коли є там якесь підняття там на 10-15% або зниження ціни, то ми отримуємо інформацію від партнерів, даємо її в новинах кабінету, і продавці, власне, можуть теж звернути увагу і сходити в калькулятор, перерахувати. Тому, да, дякую за фідбек.
Угу.
Я теж з калькулятором постійно граюся.
Круто.
<laughs> Така штука.
100%. Так.
Із доставок, то ми з вами ще подивимось, да, на те, що тут написано, що 20 плюс способів в США. Це дійсно так, це може трошки лякати, коли ви не знаєте, чим це все відрізняється, але я вам розкажу просту логіку, якою ви можете керуватися. Тому тут, сподіваюсь, ми з вами знайдемо спільну мову в цьому моменті. Раз ви ще не продавали переважно за кордон, то я тоді якраз вам розкажу покроково, що потрібно розуміти, що потрібно знати і як користуватися тим всім дивом, яке нам з вами доступно як міжнародним продавцям. Отож, якщо ви продаєте в Україні, ви чудово знаєте, що можна, щоб товар замовили, ви відправили наложкою, товар, коли забрали, то вам потім кошти прийшли.
І таким чином це працює, може працювати. Якщо ми говоримо про міжнародні продажі, то такого поняття, як наложений платіж, навіть при відправці, до речі, Укрпоштою теж такого поняття немає. І завжди, коли ви відправляєте посилку, ви платите за доставку, але відправляти посилку ви можете, ну і я рекомендую так робити тільки тоді, коли кошти вам зайшли за товар і за доставку. І тут виходить така історія, що спочатку по факту клієнт вам все оплачує. У вас кошти, ну на Etsy це така історія для українських магазинів, що вони у вас на аккаунті Etsy знаходяться до найближчої дати виводу на Payoneer. Найближча дата виводу на Payoneer зазвичай це по понеділках зараз виходять кошти. І вже, наприклад, у вас там в п'ятницю стався продаж, ви маєте там в понеділок чи в вівторок, наприклад, за своїм там графіком відправки, який ви собі ж і налаштували, відправити цю посилку. Наприклад, у вас вказано там 3 робочих дні навіть на обробку замовлення. І кошти вам прийдуть не тоді, коли посилка доїде, а кошти вам вийдуть на Payoneer із Etsy тоді, коли це за графіком просто налаштовано. Тобто, наприклад, в п'ятницю замовлення є, а в понеділок вам вийшли кошти на Payoneer. І, по суті, кошти на Payoneer – це вже ваші кошти. І ви вже можете ними розпоряджуватись.
Мгм. Катюш, можна я зроблю поправочку? Оця людина, яка запитувала у мене, да, цю історію, у неї вже був тяжкий досвід з Джумом, транснаціональний маркетплейс, і він не дає одразу гроші, розумієш?
Угу.
Людина відправила 21 день Укрпоштою, їхала, людина забрала чи не забрала, і Джум відправляє не одразу, розумієш?
Я зрозуміла.
І він не знав, і каже: о, стоп, стоп, стоп.
Так, окей, ну з Joom я не працювала, але Etsy і eBay працюють за такою схемою, і це дуже круто, як я вважаю.
Так. Ну, я знаю, я просто тобі кажу, що я чую від людей страхи їхні.
Угу, да, про Joom я знаю, що є схеми, в яких це так працює, але, слава Богу, Etsy і eBay не так, там є свої нюанси, тому що да, там цей тиждень все одно, якщо в тебе в понеділок ввечері прийшло, воно буде до понеділка, але сам факт, що, по суті, ці кошти на Etsy, вони якби вже теж твої, вони просто вчасно там мають вийти на Payoneer.
Да? Угу.
І тут така штука, що Etsy і eBay автоматично знімає свої комісії, тобі вже віддає ті кошти, які вже реально твої на доставку і на товар. Це ось такий теж момент. Але да, дякую за поправку. Про Joom це цікава історія. Але от якщо розглядаєте Etsy, eBay в зв'язці з Payoneer, буде працювати ось так. І тут, що теж цікаво, щодо, до речі, да, ти сказав про цей приїхав, не приїхав. Якщо ви продаєте на Shopify, ось що я хотіла сказати, якщо ви продаєте на Shopify або, наприклад, на WordPress, або на OpenCart,
Ага.
То ви зараз, так само, як це було раніше з Etsy, з eBay, не можете просто так взяти і прив'язати платіжку. Ну, це якщо ви захочете свої товари, які от зараз у вас є, ви, наприклад, якось потестите їх, да, там, на міжнародний ринок, зрозумієте, що це продається, може бути конкурентним, що ви можете там, наприклад, маєте кошти вкласти, маєте можливості вкласти кошти в рекламу, да, це вже все прорахували, і вирішили власний сайт зробити. То для підключення платежів ми можемо тут вам підключити PayPal і можемо підключити вам Stripe, тобто це максимально покриє можливості оплат для ваших покупців. І ось тут у нас є така штука теж, до речі, на перші 45 днів, що від першого замовлення в нас є правило новачка, тобто якщо ви раніше з нами не працювали, то теж кошти вивести прямо з кабінету ви можете тільки після отримання замовлення або через 45 днів після першого замовлення. Але якщо ви приходите від наших партнерів, таких як, наприклад, клуб, в якому ми зараз знаходимося, за відповідним посиланням, то на вас не розповсюджується це правило новачка. Логіка така, що тут ви не просто людина, яка десь там почула краєм вуха про дроп і така, давайте мені все. Продала 10 штук товарів, зникла, нічого не відправила. Ми довіряємо своїм партнерам і розуміємо, що люди, які проходять навчання, які мають супровід, вони переважно не є такими людьми, які просто почули одним вухом десь щось і одразу хочуть просто якусь дивну історію зробити і не розуміють, що вони роблять. Зазвичай клієнти, які приходять від наших партнерів, продавці, це люди, які розуміють, чому вони туди йдуть. І їм не цікаво там заробити $100, вкрасти, не знаю, ці $100 і не відправити товар, і все, і пропасти. Їм цікаво будувати бізнес.
Звичайно. Да.
Тому, якщо ви надумаєте це робити, маю на увазі продавати за кордон через власні сайти,
А не убігати зі $100.
<laughs> а не тікати зі $100. Да. Ну, це не прикольно. Ну, <laughs> ми ж з вами тут не для цього.
100%.
<laughs> Якщо ви надумаєте продавати через власні сайти, можливо, у вас тут з Дімою буде якась на цю тему комунікація, якщо треба, ми теж можемо прийти поспілкуватися, то при реєстрації, знову ж таки, по спеціальному посиланню від Діми у вас не буде цього правила новачка, ви зможете виводити кошти одразу після відправки товарів. У нас є ось таке базове правило, одразу після відправки. Це теж певна страховка, тому що у нас тисячі продавців працюють. Звісно, що бувають дивні історії і такі про $100 вкрасти теж. Але ми хочемо будувати систему так, щоб помилка чи проступок одного клієнта ніяк не впливали на інших, тому нам треба мінімальна підстраховка, і ось така система працює. Вот. Тому перше.
Катя, дякую. Це приємно. Це приємно, що ви нам довіряєте. Це дуже-дуже файно. Якщо щось не так, звертайся до мене, я розберуся. Якщо хтось мій там накосячить, я розберуся.
<laughs> Дякую. Дякую.